Візьмемо інший приклад і запишемо звичайний дріб або мішане число у вигляді десяткового дробу. І так, перший приклад. У нас є 7 десятих. Записується як десятковий дріб 0,7. Другий приклад. 27 сотих. Записується як десятковий дріб 0,27. Третій приклад. 21,8. Записується як десятковий дріб 21,8. Четвертий приклад. 9,83. Записуємо як десятковий дріб 9, кома і 83 сотих. П'ятий приклад 1,5. Зверніть увагу, тепер записуємо як десятковий дріб 1 ціла, ставимо кому, а тепер у нас 5 сотих. Воно не може бути записано зразу п'ятірочкою. Після коми повинно бути стільки знаків, скільки є нуликів у числі 100. У числі 100 є 2 нулики, значить після коми повинно бути 2 знаки, значить я ставлю п'ятірочку на другому місці, а на першому місці дописую нулик. Шостий приклад, 18,45 тисячних. Так само тут в мене 18 цілих, кома, і повинно стати 0,45, тому що тут три цифри і тут три нулика. Да? Тобто цифр стільки ж, скільки нуликів. Сьомий приклад, 74,13 повинно стати 74, кома, і тепер стільки ж цифр, скільки їх є у 100 тисяч. У нас там 5 нуликів, значить, у нас повинно бути 3 нулика спереду і далі 13 в кінці. Восьмий приклад, 6 тисячних. Тут, як ви бачите, немає цілої частини, записую 0 цілих і 6 тисячних, 3 знаки після коми, 0, 0, 6. Дев'ятий приклад, 12 десятитисячних, записую як 0 цілих і 4 цифри повинні бути, 0, 0, 12. Десятий приклад, 1,1, записую як 1,1. Одинадцятий приклад, 1,1, записую одну цілу, ставлю кому і після коми повинно бути два знаки. 0, 1. Дванадцятий приклад, 1,1, ставлю одну цілу, кому і після коми повинно бути три знаки. Записую 0, 0, 1.